Поміж іншого, він нагадав про зникнення унікальних паперів шістнадцятого-двадцятого сторіч, у тому числі листів Михайла Грушевського із фондів Львівського державного архіву. Цей факт виявили торік, у липні. Тепер Держкомархів прагне попередити подібні крадіжки і просить п'ятсот мільйонів гривень на покращення охорони, створення цифрових копій документів і ремонт приміщень. Тему продовжить Руслан Кухарчук.
Крадіжки, пожежі, затоплення та руйнування складів – реальність багатьох архівів по всій Україні. На думку голови Держкомархіву Геннадія Боряка, це наслідки мізерного фінансування галузі. Тепер він намагається отримати з держбюджету ні багато, ні мало п'ятсот мільйонів гривень на порятунок архівної справи в державі. Таку суспільну увагу до себе архіви та архівісти прикували лише після резонансного викрадення унікальних документів шістнадцятого-двадцятого сторіч із фондів Львівського державного архіву. Цей факт виявили торік, після того, як тодішній прем'єр Віктор Янукович подарував листи Грушевського Національному історичному музеєві в Києві. Пізніше стало відомо, що архівні документи Януковичу передав відомий колекціонер. Останній своєю чергою придбав їх на чорному ринку у столиці.
Усі технічні засоби захисту і охорони абсолютно безсилі перед людським фактором, тобто перед тим самим внутрішнім злодієм. Фактично будь-який документ за бажання завжди можна винести із сховища без явних наслідків і небезпеки оперативного викриття.
Головний архівіст країни констатує, викрадення документів – проблема не лише українська. Нещодавно з Паризької національної бібліотеки винесли тридцять тисяч унікальних рукописів і книжок. Щодо львівської справи, то Боряк запевняє, крадіжку організував один із працівників архіву, щоб дискредитувати нинішнього директора та обійняти його посаду. Сама ж директор Діана Пельц називати прізвище цієї людини відмовляється і констатує, вже посилили охорону і встановили сигналізацію.
Ну, можливий такий варіант, що колекціонери е, зверталися до працівників архіву, пропонуючи їм гроші, напевно, за те, щоб були винесені такі чи такі документи. Це можна припускати, звичайно, я думаю, слідство це встановить.
У Київському центральному архіві заперечують можливість викрадення документів, а ще вихваляються своїми експонатами.
Юрій Хмельницький, універсал гетьмана з власноручним підписом і печаткою гетьмана. Бачите? Юрій Хмельницький рукою власною. То гетьмани були абсолютно писемні.
Давати архівістам бажані півмільярда гривень на порятунок галузі і підвищення зарплат Мінфін не квапиться. Втім, і сама програма розвитку цієї справи ще не затверджена. Тож не особливо здивує поява на чорному ринку унікального документа з підписом якогось гетьмана. Руслан Кухарчук, Олександр Горнейчук, ен те ен.